Такого ажіотажу футбольний Чернігів не бачив давно. Нині на матчі першолігової Десни в середньому ходить трохи більше тисячі уболівальників. Але ж тут Шахтар. Людей не спиняли ані друга година дня, ані недостатня кількість місць дванадцятитисячного стадіону імені Юрія Гагаріна. Сергій Микитович Гайдук – один із тих, хто прийшов підтримати місцеву команду. Його тут знають усі.
Сережа, привіт! <laughs> Доброго здоров'я! Україна ще не вмерла! Не вмерла, вона жива!
З невисокою відвідуваністю пан Гайдук свого часу боровся як міг. Прямо на стадіоні проводив футбольні конкурси.
У нас був постійний конкурс е, футбольних прогнозистів. І ми розігрували курка, мексиканська у нас така була, зажарена курка, їх п'ять. Як людям було цікаво, мало того, що він е, угадав результат, він ще курку. <laughs> А інколи виходять люди, які трошечки <laughs> підгарячені, він так розбігається і падає мордою в газон. <laughs>
З-поміж усіх історій пана Гайдука є особлива – про народження на Чернігівському стадіоні нової футбольної зірки. Вісім років тому саме на цій лавці для запасних сидів шістнадцятирічний хлопчина, який ніяк не міг пробитися в основу першолігової Десни. Шанс з'явився згодом. Молодий футболіст вийшов у старті на матч проти Волині Віталія Кварцяного. Вийшов, забив два голи, Десна перемогла Волинь чотири нуль. Той матч вважається початком успішної професійної кар'єри одного із лідерів національної збірної України Андрія Ярмоленка. Наприкінці сезону дві тисячі шостого — дві тисячі сьомого за Ярмоленка боролися гранди. Іван Чаус, тодішній президент Десни, особисто вів перемовини із «Динамо», і з «Шахтарем».
Предложил Андрею, говорю, вот есть такой выбор, или, по, или поехать в «Шахтер», ну хотя бы посмотреться, там, пройти медицинское обследование, или в «Динамо Киев». Подойдешь, значит, это твоя. Он говорит, я хочу в «Динамо Киев». Мы на второй день же поехали к Игорю Михайловичу. А Игорь Михайлович э, спросил, какую ты зарплату хочешь? Он скромно кивнул рукой, говорит, я не знаю. И Игорь Михайлович предложил, помню, тысячу долларов. Ну, я Игорю Михайловичу сказал, Игорь Михайлович, давайте сделаем две. И вот с этой зарплаты две он начал свою карьеру в киевском «Динамо».
І поки сам Ярмоленко перемагав «Металіст», до Чернігова приїхав «Шахтар». Гордий Юрій Гагарін, напевно, здивувався б наступному факту. У космічній сфері все має бути точно. А тут... За кілька годин до старту Мірча Луческу намацав поперечину і досвідченим оком визначив – планка нижче допускної норми. Проблеми довелося вирішувати на швидкоруч усіма можливими способами. Похибка друга – покриття поля. Тут Луческу лише розводив руками. Що поробиш? Газон – місцева традиція.
Точно такое же было. Лучше точно не было. Я думаю, они специально еще перед, перед игрой немножко ночью его скопали, потому что знают, что «Шахтер» комбинирует, и на таком поле им полегче было.
Насправді ж у Чернігові працювали не покладаючи рук.
Часу підготувати газон так і не вистачило. Гості зрозуміли, Бразилія не пройде. Як наслідок, лише два напівмоменти за увесь перший тайм. Обидва від Едуардо. Федоренко впорався.
Ну, можно позавидовать мистеру Луческу, что у него только одна игра на плохом поле. Мы играем каждую неделю на нем.
Напевно, поле завадило й Картушову. Вихованець академії Шахтаря зіпсував вихід Десни три в один наприкінці першого тайму. Найреальнішу небезпеку біля воріт Каніболоцького. Луческу помітно нервував.
Cel mai bun, pot să spun că cel mai bun, cel mai bun și mai civilizat grup de spectatori și cel mai, unul dintre cele mai proaste terenuri de joc pe care am jucat până acum.
Складно демонструвати свій атакувальний потенціал і важко просити чогось більшого від господарів, адже поле не дозволяло грати в більш якісний футбол.
Щось схоже Луческу, мабуть, довів і своїм підопічним у перерві. Поки запасні Шахтаря роздавали автографи, футболісти основи забивали голи. Часті швидкісні підключення до атаки Кобіна дозволили Василю відзначитися голом вперше за останні п'ять років. Але секрет разючого удару Кобін вам не розкриє. Наскільки швидко він оминав суперників впродовж гри, настільки швидко тікав від журналістів вже після. Шахтар одразу закріпив успіх. Нарешті пройшла бразильсько-аргентинська комбінація. Не вдалося Тайсону, зате справу довершив Едуардо. Головний арбітр після поради помічника справедливо вказав на центр. Луческу заспокоївся, Срна заварив чай, а Шахтар довів гру до перемоги. Перемоги у рахунку, але не в емоціях.
Оцим матчем ми можемо якби більше людей завлекти на футбол, тому що, як би там не говорили, колись набагато більше людей ходило на чернігівський футбол. І люди будуть бачити, що ми нічого, вилажуємося на сто відсотків, і люди, може, більше будуть ходити і на матчі.
Здавалося, ті самі люди поразки Десни навіть не помітили. Головна гра під назвою «Дістань автограф від кумира» почалася вже по завершенні матчу. Люди ще довго не відпускали безвідмовних представників Шахтаря. Ось воно, щастя!